Доброго ранку всім! Слава Ісусу Христу! Чудовий день, ще трохи снігу є, ще трохи зима. Надіємось на Новий рік, буде трошки снігу. Кожну неділю ми з вами збираємося, тому що ми з вами віримо в те, що у Всесвіті є Бог. Є Бог, який все створив, є Бог, в якого є особливий план для нас, є Бог, який послав свого Сина на цю землю, щоб викупити кожного із нас. Коли ми прокидаємося зранку чи засинаємо ввечері, ми розуміємо, що щось було не так в цьому дні, і нам тяжко на серці, але ми можемо прийти до Бога. Кожен день можемо приходити до Бога. Тут в неділю ми збираємось, щоб разом прославити Бога, щоб разом подумати над Його Словом, щоб разом наповнитись Його мудрістю. І ми вже при дверях Різдва, через тиждень у нас Різдво, будемо разом радіти і славити нашого народженого Спасителя. Сьогодні буде різдвяна нотка, ми почнемо з різдвяної пісні, щоб готувати наші серця. Я закликаю кожного із вас зараз прийняти участь у тому, щоб співати, співати Богові, тому що таким чином Біблія відкриває, ми наповнюємося Святим Духом. Бог наповнює наші серця миром і радістю. Бог з нами, так чи ні? Давайте Його прославляти. У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна, ніч сяйвом осяває, промінь Господній пролили небеса. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає.
Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господній, Бог Вседержитель вказав людині шлях. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Радість настала, Син Божий народився, світ Віфлеємська осяяла зоря. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Вся земле Господа вславляй, з піднесенням служіть Господу, з веселощами поклоніться Йому і знайте, що Господь наш Бог. Створив Він нас, тож ми належимо Йому. Його народ ми, вівці в Божім стаді. З подякою війдіть у Його брами, прийдіть з хвалою на подвір'я храму. Хваліть Його, Його ім'я благословляйте. Господь предобрий, любов Його міцна навічно, вірність Його з роду в рід. Амінь.
Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести, щоб тобі віддати кожен свій тягар, о небесний Батьку, ти всесильний цар. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Всемогутній Боже, над царями цар, дай води живої спрагненим серцям. Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести. Свят, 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 о Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 о Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 о Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 о Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Помолимось. Господи, Ти святий, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти цю святість сьогодні прививаєш нам. Господи, дякуємо Тобі, що в нас є цей чудовий дім молитви, в якому ми можемо разом зібратися, щоб молитися, разом, щоб співати Тобі хвалу про те, що Ти наш Бог, про те, що Ти зробив для нас, про те, що Ти вірний, про те, що Твоя любов безмежна. Господи, дякуємо Тобі, що Ти називаєш сьогодні нас своїми дітьми. Дякуємо Тобі, що Ти милуєш нас, Господь, і в цей день ми маємо можливість бачити, чути. Ми маємо одяг і їжу. Ми маємо багато привілей, багато ресурсів, яких багато людей в цьому світі не мають. Господи, найбільше дякуємо Тобі за те, що в нас тут тихо і мирно. І дякуємо Тобі, що Ти кладеш нам на серце молитися за нашу Україну. Господи, ми знаємо, що Ти над всім. І ми молимо Тебе і просимо Тебе. Даруй мир нашій Україні. Господь, даруй сил нашому війську, даруй мудрості нашому керівництву. Господи, щоб вигнати ворога з нашої землі, щоб мир був на всій території. Господи, ми знаємо, що Ти любиш всіх людей, і Ти хочеш, щоб всі спаслись. Нам це складно зрозуміти, Господи, але ми хочемо, щоб Ти продовжував вкладати цю любов у наші серця, щоб ми, так само, як і Ти, любили всіх людей. Господи, Ти наш Батько, і ми радіємо тому, що Ти сьогодні піклуєшся про нас. І ми славимо Тебе, і ми дякуємо Тобі одному, бо Ти наш Батько. В ім'я Ісуса молимося. Амінь.
Схилимо коліна перед Отцем, йому моління свої несе, молитву в тайні почує він, і скоро явним віддасть взамін. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь. Хліб наш щоденний, Господь пошли, борги нам наші не спом'яни, прости у спокусу не введи, від лукавого нас захисти. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь.
Навік. Амінь.
І як птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Благослови нас, небесний наш Отець, який усі годує. І квітку польову, яка цвіте на мить, царівною вбираєш. У праведність свою, Господь, нас одягни, нехай вона сіяє.
Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав в своєму слові живому. Ти для людей веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Амінь. Присядьте, будь ласка.